Друзі, всім привіт і вітаю вас вже на третьому занятті всіх англійських часів за дванадцять занять. І сьогодні ми з вами разом постараємося розібратися в часі Present Perfect або українською теперішній доконаний. Назва доконаний насправді дуже личить даному часу, тому що він в свій час, коли я вивчав англійську мову, доконував мене і досі доконує багатьох студентів, які намагаються вивчити даний час. Чому так? Тому що для нас, українців, є складно розрізнити його від простого минулого часу. Тут деякі речення перекладуться просто ідентично з реченнями з минулого часу, але сьогодні я постараюся вам максимально пояснити, коли потрібно вживати цей час і як відрізнити його від простого минулого. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або будь-якої іншої іноземної мови, або навіть інших шкільних предметів, будь ласка, звертайтеся до школи SmartOwlCrew. Це школа, з якою я співпрацюю вже досить довгий час і отримав багато позитивних відгуків. Там працюють прекрасні педагоги, я і сам там певний час працював, тому знаю, про що говорю, педагоги там справді хороші. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. І ті педагоги допоможуть вам ще глибше і краще розібратися з англійськими часами, практикувати вимову, розмовляти з вами для того, щоб ви могли нарешті чудово заговорити англійською мовою. І до прикладу, давайте зразу поглянемо на два речення. Одне в теперішньому доконаному часі і одне в минулому простому. Отже, перше, I have lost my keys. Отже, це теперішній доконаний час. Там є конструкція have. Отже, I have lost my keys. Я загубив свої ключі. Якщо ви сказали ось це речення, мається на увазі, що ви їх досі не знайшли. Це має якийсь вплив на ваше теперішнє. Тобто подія, звичайно, сталася в минулому. Вона могла статися годину тому, день тому, тиждень тому. Неважливо, коли ви загубили ваші ключі. Важливо те, що у вас досі їх немає, ви досі їх шукаєте. Якщо ви скажете інше речення в простому минулому часі I lost my keys, то, по-перше, варто додати коли, наприклад, yesterday I lost my keys, вчора я загубив свої ключі, і по-друге, швидше за все, ви вже їх знайшли. Отже, якщо ви використаєте простий минулий час, мається на увазі, що ситуація вже виправилася. Тобто ви їх загубили і потім ви їх знайшли, тобто зараз ви, можливо, вже вдома. В першому випадку ви досі не маєте ключів і, можливо, ви ночуєте на вулиці. Отже, вже з цих перших двох речень можна винести дві важливі речі. Перша – це вживання теперішнього доконаного часу. Отже, ми будемо вживати його, коли якась подія сталася в минулому, але вона досі має вплив на нас зараз. Або не сталася. Наприклад, я не зробив свою домашню роботу. Ми також використаємо ось цей теперішній доконаний час, тому що досі в мене немає зробленої домашньої роботи. Це має не безпосередній вплив на моє теперішнє. Я повинен її досі зробити, або в мене буде погана оцінка. Отже, це має вплив на моє теперішнє. З другого речення ми можемо винести те, що в минулому часі дуже часто або завжди буде вказаний час, коли це сталося. Вчора я зробив свою домашню роботу, два тижні тому я не зробив свою домашню роботу, вчора я загубив свої ключі і так далі. Отже, коли в нас є вказаний час, коли це сталося в минулому, це буде зрозуміло, що це маркер минулого часу. Отже, якщо у вас є вказаний час конкретний, або день, або рік, або місяць з минулого, Це маркер того, що потрібно використати, перепрошую, минулий простий час. Якщо не вказаний час, не має значення, коли це сталося, а просто має значення результат в теперішньому, то це буде теперішній доконаний час. Тепер давайте поговоримо про ще два інші випадки вживання даного часу. Отже, перший – це коли ви розмовляєте про якийсь досвід. І не мається на увазі саме досвід на роботі. Ні, це будь-який життєвий досвід. Наприклад, я колись переживав це, я бачив цей фільм, отже, я маю досвід перегляду цього фільму, він вже закарбований в мене в пам'яті. Я читав цю книгу, тобто я вже знаю, про що в ній йдеться, це досвід. Це ж стосується подорожей. Отже, якщо я відвідав вже якусь країну, наприклад, Італію, я бачив Рим, Флоренцію, Венецію і так далі, я маю досвід перебування в цій країні. Отже, я використаю знову ж таки цей час, коли я скажу «я був у цій країні» або «я бував у цій країні». Я не використаю минулий час. Ну хіба що знову ж таки, минулого року я був в Італії, тоді буде минулий час. Якщо немає значення коли, а просто ви розмовляєте, чи був ти колись в Італії, так, я був в Італії. Тоді ви скажете це в теперішньому Perfect, в теперішньому доконаному часі. І якщо ви не були ніколи десь, тоді також теперішній доконаний. Наприклад, я ніколи не бував у Нью-Йорку. I have never been to New York. Також теперішній доконаний. Отже, досвід, якого не сталося, також відноситься до цього часу. І третій випадок вживання даного часу – це коли дія почалася в минулому і триває досі. Це про великі довготривалі події. Наприклад, я працюю тут вже три роки. Я живу в Нью-Йорку вже п'ять років. Я живу в Україні десять років і так далі. Отже, коли дія почалася в минулому і досі триває, ви досі тут живете, а не переїжджаєте, не звільняєтеся, не шукаєте іншу роботу, тоді ви використаєте якраз ось цей, знову ж таки, present perfect tense. А тепер давайте поговоримо про те, як будується конструкція даного часу, і за цими конструкціями ми побудуємо кілька речень. Але перед тим, як вже скакати до самих конструкцій, нам потрібно поговорити про дієслова. В даному часі використовуватиметься два типи дієслів – правильні та неправильні. Ну, взагалі, в цілому в англійській є тільки два типи дієслів – правильні та неправильні. Отже, з правильними все легко. Якщо в нас є, наприклад, слово walk, іти, іти пішки, то в минулому воно буде walked. Ми додали E D, дві літери, і тоді зробився минулий час. Walked – йшов. Наприклад, вчора я йшов пішки. Yesterday I walked. З неправильними дієсловами є все трішки складніше, тому що в кожного з них є три форми. І коли з правильними, для минулого часу нам просто потрібно додати E D, і для теперішнього доконаного також просто потрібно додати E D, тоді з неправильними дієсловами для минулого часу нам потрібна друга форма. А от вже для теперішнього доконаного нам потрібна третя форма, яка ще називається past participle. І до прикладу візьмемо слово go, тобто йти або їхати, просто пересуватися. Отже, друга його форма – це went. Якщо я хочу сказати щось в минулому часі, я використаю went. Але сьогодні не минулий. Отже, третя форма його – це gone.
Тобто всі три форми різні: go, went та gone. І для теперішнього доконаного часу нам потрібна форма номер три gone. І тепер, коли ми вже знаємо, що таке правильні та неправильні дієслова, ми можемо переходити до самих конструкцій даного часу. Отже, спочатку стверджувальні. На початку речення буде йти підмет. Ми вже знаємо, що таке підмет. Це я, ти, він, вона, ім'я людини, наприклад, я скажу Віталій, назва тварини, як собака, або ім'я тварини, як Сірко, назва предмету, об'єкту і так далі. Отже, це будь-що, що вказує, хто або що робить дію. Потім іде допоміжне дієслово. В даному часі їх два. Це have та has. Ці два слова мають значення. Отже, have – це мати. Отже, я маю, вони мають, ми маємо і так далі. Has – це до третьої особи однини. Отже, він має, вона має та воно має. Але цей переклад є доцільним, коли ці слова виступають як звичайні дієслова в реченні. Наприклад, я маю яблуко. I have an apple. В даному випадку ми розмовляємо про теперішній доконаний час, і тоді вони є допоміжними дієсловами, і я їх перекладати не раджу взагалі. Так ось, в нас буде підмет, потім в залежності від підмета буде йти або have, або has. Have буде йти після слова я і також всіх інших підметів, які є в множині. Отже, ви, вони, ми, тварини, люди і так далі. Тоді буде йти have. Has використовується з одниною за виключенням слова я та ти, тому що ти в англійській мові це you, і you також означає ви. І використовується воно як множина, завжди використовується як ви. Отже, you буде з е, have. I буде також з have. Все інше однина, він, вона, воно буде використовувати допоміжне дієслово has. Потім, після допоміжного дієслова йтиме основне дієслово, яке якраз буде мати основний сенс. І воно буде в двох формах. Або, як я вам казав, якщо це правильне дієслово, то з закінченням ed, наприклад, walked, або якщо це неправильне дієслово, як було go, то буде третя його форма, тобто gone. І що ми маємо? Підмет, допоміжне дієслово have або has, потім звичайне дієслово в минулому або в третій формі, якщо воно неправильне, і потім всі решта члени речення, які вам потрібні. Давайте наведемо речення до прикладу. Ми вже раніше казали, я загубив свої ключі. Давайте наведемо теж речення. Отже, губити англійською lose. Lose. Повторяйте за мною, якщо хочете практикувати вимову. Отже, lose – губити. Lose – це неправильне дієслово, але з ним нам пощастило, тому що як друга, так і третя форма його одинакові. Lost та lost. Тому тут завжди буде легко вгадати, яке використовувати. Так ось, скажемо речення. Він загубив свої ключі. Ключі, до речі, keys. Один ключ key, багато ключів keys. Отже, скажемо, він загубив свої ключі. Він, he, загубив, потрібно допоміжне дієслово, не забуваємо, has. Для він у нас допоміжне дієслово has. Отже, he has lost his keys.
He has lost his keys. His я ще додав його ключі, він загубив його ключі. Отже, ще раз. He has lost his keys. Він загубив свої ключі. Давайте наведемо ще одне речення до прикладу. Я поїв. Просто я поїв. Немає значення коли, але я поїв і зараз результат є. Я ситий, я не хочу більше їсти. Отже, їсти, якщо пам'ятаєте, eat. Друга його форма ate, третя eaten. Тобто це неправильне дієслово. Третя його форма eaten, нам потрібна третя форма. Отже, скажемо, я поїв. I have, допоміжне дієслово, eaten. I have eaten. Я поїв. Тепер давайте переходимо до заперечних речень. І тут все дуже і дуже просто. Нам просто потрібно додати слово not після допоміжного дієслова have або has. І все. І це заперечне речення. Також варто ще згадати, що тут є скорочення. Отже, have і not зливаються в haven't, has not в hasn't. І все. I haven't eaten – я не їв, я не поїв. Отже, це означає, що я досі голодний. He hasn't lost his keys. Він не загубив свої ключі, або він не губив своїх ключів. Ще одне речення до прикладу. В нас є слово see – бачити. Друга його форма saw, третя seen. Отже, це знову ж таки неправильне дієслово. Давайте скажемо, він не бачив її. Отже, як воно прозвучить? He has not, або скорочено hasn't, he hasn't seen, третя форма від слова see, seen. He hasn't seen her, її. Він не бачив її. Отже, зараз є результат. Я не знаю, де вона. Він її не бачив, і він також не знає, де вона. He hasn't seen her. Ще одне речення. Я хочу сказати, вони не зробили свою домашню роботу. Робити домашню роботу – це do homework. Do – робити, homework – домашня робота. Отже, they – вони, have not або haven't done. Отже, do знову ж таки неправильне дієслово. Третя його форма – це done. They haven't done their – це належне, отже, їхню, їх homework, домашню роботу. They haven't done their homework. І переходимо до запитальних речень. Якщо ви вже бачили мої попередні відео, то думаю, ви розумієте логіку, що в запитальних реченнях майже завжди, а може й завжди, допоміжне дієслово йде на початок речення. Отже, тут це буде have або has, в залежності про що йдеться. Якщо йдеться про вас, тоді буде have, have you. Якщо йдеться про нього, то буде has, has he і так далі. Отже, спочатку допоміжне дієслово, потім підмет і потім дієслово знову ж таки в минулому. Якщо це правильне дієслово, то з додаванням ed. Якщо це неправильне дієслово, тоді це третя його форма. І потім всі решта члени речень, які вам потрібні в даній ситуації. Отже, давайте перебудуємо ті речення, які ми вже робили. Він загубив свої ключі, було he has lost his keys. Якщо я хочу запитати, чи загубив він свої ключі, я скажу has he lost his keys. Отже, речення те саме, просто слова помінялися місцями. Has he lost his keys? Чи загубив він свої ключі? Запитаємо, чи зробили вони свою домашню роботу. Have they done their homework?
Have they done, третя форма від слова do, their, їхню, homework, домашню роботу. І давайте побудуємо ще одне речення з новим дієсловом писати. Отже, писати буде write. Це неправильне дієслово, третя його форма written. Ми використаємо писати листа. Write a letter. Давайте запитаємо, чи написала вона листа. Has, для вона, нам потрібне допоміжне дієслово has. Has she written, третя форма від write – це written. Has she written a letter? Has she written a letter? Чи написала вона листа? Також, друзі, існує ще кілька слів-маркерів з даного часу. Отже, якщо використовується оце слово, якщо щось, що ви хочете сказати, буде мати це слово, то вам буде легше зрозуміти, який час використовувати. Я буду підглядати на свій ноутбук з ось тут збоку, щоб якраз дивитися на ось ці слова. Перше з цих слів – це already. Отже, вже. I have already done this. Я вже це зробив. Отже, тут не вказується час. Я зробив це п'ять хвилин тому. Ні. Просто я вже це зробив. Я вже це завершив. I have already done this. Отже, якщо ви хочете сказати, що ви вже щось зробили, вже щось завершили, то буде використовуватися якраз теперішній доконаний час. Наступне слово – це just. Just означає просто, але в цьому випадку воно використовується як щойно. Отже, I have just done this. Знову те саме речення. Я щойно це зробив, або я щойно це завершив. Наступне слово – це yet. Yet – це ще. Наприклад, я цього ще не зробив. I haven't done this yet. I haven't done, я не зробив this, цього або це, yet. Ще. Я ще цього не зробив. I haven't done this yet. Наступне слово – це ever та never. Зразу два слова. Отже, ever – будь-коли і never – ніколи. Отже, якщо ви кажете, що я ніколи чогось не зробив, ви використаєте ось цей час. I have never been to London. Я ніколи не бував в Лондоні. А от вже в запитанні, якщо я хочу запитати, чи бував ти колись в Лондоні, я скажу Have you ever been to London? Have you ever been to London? Чи бував ти колись у Лондоні? Ось це ever тут перекладається як колись. Чи бував ти колись у Лондоні? Наступне слово – це since. І зразу давайте ще одне for. Since – це з якогось часу. Наприклад, I have lived here since two thousand fifteen. Отже, I have lived here – це я жив тут. Live – це жити, lived – це жив. I have lived here – я жив тут з дві тисячі п'ятнадцятого року. For, я знаю, взагалі воно перекладається як для. Але коли йдеться про час, то мається на увазі на протязі якого часу. Отже, I have lived here for ten years. Мається на увазі, що я живу тут вже десять років. Або я жив тут на протязі десяти років, але досі живу. Я не переїхав, я досі живу тут. І тепер практична частина. Я не люблю тести, отже тут не буде варіантів відповідей, я просто даватиму вам речення українською мовою, дієслово англійською. Якщо в нього є третя форма, я буду казати вам третю форму, якщо немає, то просто як воно звучить в минулому. І ви самостійно маєте перекласти це речення. Можете просто проговорити собі вголос, можете написати мені в коментарі для перевірки. Отже, перше речення буде: чи взяв ти мої ключі, або чи брав ти мої ключі. Брати англійською звучить як take. Take. Третя його форма – це taken. Це неправильне дієслово. Taken. Отже, це запитання. Допоміжне дієслово буде на початку. Чи брав ти мої ключі? Отже, зараз буде відповідь. Якщо ви ще не готові, хочете більше часу подумати, поставте на паузу. Отже, відповідь. Have you taken my keys? Наступне речення буде заперечне. Отже, спробуйте сказати «я ще не готував». Готувати їжу, якщо пам'ятаєте, буде cook. Це правильне дієслово, тому в минулому там просто ed. Cooked. Але остання літера вимовляється не як d, як d, а як t. Отже, cooked. Cooked. Так ось, скажіть, я ще не готував. Також ще буде yet. Ми вже вчили це слово раніше, я казав його кілька хвилин тому. Якщо забули, в будь-якому випадку це yet. Отже, cooked та yet. Спробуйте сказати, я ще не готував. Поставте на паузу, якщо ще не готові, і зараз іде відповідь. I haven't cooked yet. Або повне I have not cooked yet. Як вам більше подобається, скорочено або не скорочено. Тепер зробимо одне стверджувальне речення. Спробуйте сказати, вони з'їли весь шоколад. Отже, шоколад – це chocolate, весь – це all. Отже, all the chocolate, весь шоколад. З'їли, якщо пам'ятаєте, третя форма від слова їсти, eat – це eaten. Тепер спробуйте сказати, вони з'їли весь шоколад. Отже, відповідь they have eaten all the chocolate. They have eaten all the chocolate. Вони в даному випадку це я. Я вже з'їв майже весь свій шоколад. Для ще кращої та більш поглибленої практики, будь ласка, придумайте якісь свої речення. Отже, придумайте будь-яку ситуацію з вашого життя або кілька ситуацій і напишіть кілька речень. Щось в запитальному, Форматі щось в заперечному, а також щось в стверджувальному. Напишіть ці речення, я їх з радістю перевірю, скажу, що правильно, що ні, і це поглибить вашу практику і розуміння цього часу. Дякую за перегляд, не забувайте ваші вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Ми вже доходимо до ста тисяч, я б хотів це зробити пошвидше. І також можете залишати донати на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі, натиснувши на кнопку з доларом в сердечку. Дуже вам дякую за перегляд, я дуже радий вас всіх бачити. Вчіть англійську наполегливо і побачимось в наступних відео. Bye, guys!